Друзі, мої вітання! Мене звати Даріна Глущенко. 9 жовтня на календарі обговорюватиме <кхід> не вийшло. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 9 жовтня. Сьогодні будемо говорити про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити про політику, про велику політику із Тарасом Загороднім керуючим партнером національної та Кризової групи, політехнологом і політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання. Я рада вас бачити і пропоную розпочинати і вже нарешті знаєте, обговорювати найцікавіше про те, що не можна мовчати і не можна пропустити. Доброго дня. Добре, розпочну з того, що Reuters пише, що Туреччина поступово буде відмовлятися від газу з Росії на користь власного видобутку і е, США. Йдеться про те, що країна до 28, восьмого до кінця двадцятого року зможе забезпечити понад 50% Ну не багато немало, але е, своїх потреб у газі завдяки власному видобутку і збільшенню імпорту скла е, скрапленого газу е, із Сполучених Штатів Америки. У підсумку, як ми розуміємо, це Межить присутність російських і іранських постачальників на їхньому останньому великому європейському ринку. Окрім цього, вище згаданий Ройтер спише про те, що посли європейського союзу погодили план заборони імпорту російського газу і нафти теж до кінця 28-го року. Такі країни, як Угорщина, Франція і Бельгія, все ще імпортують російський газ, який становить 12% імпорту газу в європейський союз, що менше ніж 45% до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В двадцять році йдеться про те, що цей закон має зобов'язати Угорщину і Словаччину ці дві країни, які все ще імпортують російську нафту, розробити національні плани щодо припинення цього імпорту до знову ж таки цього 28-го року, пане Тарас. Отже, фактично, ми бачимо, що російські енергоносії потроху ще й потроху витіг сняють. у будь-якому випадку. Такі плани є. От окрім того, що ви є і політичним експертом. Тому ви ще маєте економічного світу в цьому контексті, якщо так і станеться, як говорить, як пише Reuters що в такому разі буде з російською економікою? Ну тут питання не в економіці, тут поки питання взагалі існування Росії як держави, не, навіть так чому тому, що знищується будь-яка економічна база для існування держави, ну для Росії, чому тому, що останні 60 років. Фактично ще радянський Союз, а потім Росія трималася виключно на експорті нафти та газу до Європи. Угу. От, те, що Радянський Союз розпався у 91-му році, а я вам скажу: він міг розпастися в 60-х роках. Ну, просто через катастрофу в економіці. Ну не було ну не було економічної бази, а на чому буде триматися країна. Тільки те, що відкрили величезні поклади нафти в тюміні наприкінці 60-х років, це дозволило продовжити існування радянського союзу. От, наприклад, в радянському союзі була навіть спроба проведення ринкових реформ, так звана Косигінська реформа, коли вони обережно почали ринок запроваджувати так. Там госпрозрахунок був, були реформування. Що при Хрощові вони це намагалися робити. Хоча при Хрощові почалося будівництво всіх цих нафтогонів в першу чергу, а ось і але все згорнули, тому що нафта з'явилася. з'явилася нафта Потім Радянський Союз активно дестабілізовував близький схід, щоб зросла ціну на нафту. Ціна на нафту, наприклад. 79-му році зросла 72-му році, зросла 10 разів через створення ОПЕК як через протест через підтримку Ізраїлю, а це просто золотий дощ був для радянського союзу, який дозволяв жити і виживати. от чого багато людей у нас досі добре пригадують Брежнєва а тому, що висока ціна на нафту була. Навіть імпорт могли завозити масово будувалося житло. от те, що та інфраструктура, яка зараз є в Україні, uh -huh. це фактично період Брежнівський, коли якраз будувалися, будувалася вся інфраструктура, житло і багато чого іншого. Тепер же тепер же якщо американці до кінця витісняють росіян взагалі з нафтогазового ринку Європи. А, то виникає питання а на чому вони взагалі будуть триматися. Тим більше все ж таки ідеї зелені, що перехід скорочується споживання нафти та газу. Ну, наприклад, в Китаї Китай, наприклад, mm -hmm. не хоче закуповувати російську газ. У них навіть в балансах їх немає, що вони до го року щось буде російський газ. Тому що вони активно переходять на нові види енергетики, та і вони лідери в цьому. Далі виникає питання в тому, о, в тому, а навіщо Росії? Наприклад, європейська частина Росії. Чому? Тому що як існувала російська економіка? Тобто були поклади нафти та газу в Сибіру, які перекачувались куди? В Європу, так? І був такий логістичний шлях, той самий, наприклад, з Китаю до, до Європи. Це через Росію дуже зручний, так? Або вся торгівля йшла через порти Балтійського та Чорного морів, mm -hmm. які зараз теж під, під ударами. І тепер виникає логічне питання: якщо ви не продаєте нафту та газ, то навіщо, наприклад, Сибіру потрібна Росія, ну, Москва, припустимо. Тому що, наприклад, Примор'я органічно будує вбудовується в азійську економіку. Сибір спокійно може без Москви качати нафту та газ в Китай, так? І, до речі, значно краще жити. Я, я підозрюю, що китайці там там інфраструктуру побудували. І от питання, навіщо тут Москва? І е, руйнується, е, от той, той е, е, багато логістичних шляхів. Якщо Росія, наприклад, коли, е, от якщо повернемось там що в історію, захопила, наприклад, величезні території при. Пред... От чого Петро І дуже прагнув вихід до Балтики? Чому от е, Перша війна була, Північна війна, вихід до Балтики був. Це в першу чергу вихід до Європи, е, до Північної Європи, яка тоді буде, була дуже багата. Далі вони могли е, використовувати далі новий транспортний шлях. Ну, наприклад, по Волзі. Вони взяли контролювати новий транспортний шлях, наприклад, в Індію та в Іран. Так? А тепер виявляється, що цих транспортних шляхів дуже багато. Ірану не потрібна Росія, там можна з, з Китаєм торгувати, і багато традиційних логістичних шляхів, які активно експ... експлуатували Росія, вони зараз ну просто зникають через відсутність потреби. Ну, наприклад, ви бачили, коли як китайці швидко прибігли в Варшаву для того, щоб вирішувати питання перекриття кордону, чому тому, що по трансібу просто залізницею перекидалися товари через Білорусь. А тепер, якщо Росія свариться з Європою, А якщо вона не надійний логістичний шлях, то навіщо тоді існування знову-таки західно-європейської ну, частині Росії, яка не має там велике населення, але не має власних ресурсів для того, щоб підтримувати всю цю економіку? Тому що Росія, окрім нафти, зараз нічого не може пропонувати світу. Там навіть газ був на основний нафта. Часто можна чути від економістів, що ну що ви говорите. Ну вона там тільки 20% відсотків бюджету формують. Це неправда, тому що треба дивитися, а що ви враховуєте в, в ці податки. Так, і що ви як ви рахуєте в дійсності залежність російської економіки від нафти? А там часто не враховуються, наприклад, не податки від нафтових компаній, так не враховується що багато людей. Які працюють в нафтових компаній, сплачують податки місцеві бюджети, ПДВ а, і багато чого іншого. Так а скільки вони бізнесів навколо себе тримаються, і тут ти, ти виходиш на 60% відсотків, да в дійсності що все, все тримається зараз на нафті, саме на навіть не на, на експорті газу. І а, тому тому в таких випадках, якщо це вдасться, а Трамп активно працює Туреччину, в тому числі а у Туреччину ж інша проблема виникла. Україна ж, коли б є по Краснодарському краю, mm -hmm. вона починає пошкоджувати інфраструктуру, яка качає а, газ а, через Туреччину. Качає газ через Туреччину. Десь говорить, десь я бачив аналітику, що навіть Сердоган просив, а може, не будете. Україна ну, Зеленська сказав: Ні, будемо ну, я вас розумію, будемо по-іншому вирішувати питання далі. Нам на, на, Туреччину тисне американці. тому що член НАТО, тому що Трамп не разово говорив тільки про Європу. Звернеться увагу. Він часто і різні формулювання говорить: що члени НАТО, якщо вони хочуть воювати проти Росії, не повинні закуповувати у них нафту та газ. І тут більше питання було до Туреччини так. Далі на Туреччину тиснуть, в тому числі, санкціями під якими вони досі перебувають. Санкція вони досі перебувають під санкціями, знаходяться під санкціями США через те, що купили два комплекси С400. Їх викинули, їх викинули з багатьох цих оборонних програм. І навіть з програми f-35 за які вони вже заплатили гроші їм просто не постачають літаків через це, і ця епопея вже триває ну приблизно років сім. А ось і тому, звичайно, на них теж тиснуть. І, ну Ердоган розуміє обставини, вже підписує контракти. Розуміє, що найкраща. Нафта, як говорить Трамп, може бути тільки в США, іншої uh -huh. бути не може. Да? Як і газ навіть да? же скраплений газ, там видобутком, Вони в Чорному морі шукають газ і багато чого іншого. Тому тиск іде, і Трамп тут не зупиниться. От, от тут вже тут ви фактично закриває ринок Європи по нафті та газу для Росії приблизно назавжди. Я думаю, що дотиснуть і Словаччину і Угорщину. Ну, це це розмову про програму відмови. Ми вже чули у 2022 році. Вони обіцяли, що вони відмовляться від цього. Але ми бачимо, що і Ворбам вже починає укладати договори з французькими компаніями і по нафті там з Шелем. Вони починають укладати цей процес рівно йде, і Трамп буде дотискати, буде дотискати, тому що вони чого ще хочуть. Американці, американці дуже не хочуть повторення ситуації, яку крутила Ангела Меркель, коли вона фактично входила в союз з Росією та Китаєм, угу. і створювала цей континентальний союз, так де є технології Німеччини, є сировина Росії та ринок Китаю, що категорично не подобалося сполученим штатам Америки, тому що створювався континентальний союз. Які претендував на гігемонію і США нічого не могли з цим зробити, бо це дивіться, це союз по суші, який ти нічим не зможеш обмежити, а, а все і будувалося на енергоносіях. От коли от Трамп приїжджав до Ангели Меркель, він же ж її питання задавав: Скажи: як так виходить? Ти будуєш трубу в Росію, платиш їм десятки мільярдів євро на рік. А потім приходиш до нас захистити від Росії. Щось тут не так в цьому, в цьому рівнянні. Далі американці хочуть убезпечити себе від цього континентального союзу, щоб Росія, щоб Європа ніколи вже не рипалась, інших слів не було, і не створювала проблем американцям своїми, а, а, своїми намаганнями побудувати окремі стосунки з Китаєм і з Москвою. І тому в цій формулі це можливо зробити за рахунок того, що американські енергоносії будуть присутні на європейському ринку, так що тут вирішуються і стратегічне завдання, і шкурні завдання, які робить Трамп, і в цій ситуації, в цій ситуації економічного майбутнього Росії просто немає. Ти більше розуміти наступне, що там буде відбуватися, навіть якщо вони зупиняють війну, що я не вірю. Да? Навіть якщо вони зупиняють війну, це вони не можуть зменшити витрати обороні, тому що треба відновлювати армію, треба далі готуватися. І про що до речі, Медведєв відкрито говорить тут питання в тому: а гроші звідки у вас будуть на, це всього, на всю цю на цю п'янку гулянку? А не буде вже грошей? О того, mm -hmm. що у вас був там трильйон, те, що ви заробили за нульові, ні, цього вже не повториться Далі виснажене родовище. Швидко це не відновитися Висока собівартість цих родовищ. Ну і плюс, знову отаке А куди, а куди ви будете збувати ці енергоносії, якщо європейський ринок преміальний ринок, преміальний ринок? Він закритий. Якщо у вас там, припустимо, чого. Чого вони не дуже хочуть продавати? Вони вони, до речі, зараз Китай і нафту і в, і в Індію Китай фактично по собівартості жону то там невеличка маржа, дай Боже 10% відсотків, щоб не зупиняти власне виробництво. А в Європі ти міг накачати там нафту, перекинути і маржу отримувати під 100% відсотків. Це різниця величезна. Дозволяла і армію підтримувати інфраструктуру підтримувати. А зараз цього немає. Трамп фактично відриває від цього джерела. Даючи зрозуміти, що він з цього джерела сам хоче пити, продовжуючи тему про Європу і про НАТО, Financial Times написав, що союзники по НАТО обговорюють. Обговорюють можливість рішучої реакції рішучі, є, реакції на провокаційні дії а, Росії проти країн-членів альянсу, не виключаючи зокрема військової відповіді. А, серед варіантів розгортання ударних дронів уздовж кордону з Росією ти послаблення обмежень для пілотів або дозволити їм відкривати вогонь по російських літаках. А, за словами чотирьох представників НАТО, мета цих заходів полягає в тому, аби підвищити для Москви вартість її. Гібридної війни. Так, пане Тарасе, питання вже, напевно, вічне, чому настільки квола і нерішуча реакція Європи, і, зокрема НАТО. І чи якщо ми посилаємось на Financial Times, чи дійсно Москва може відчути це підвищення для неї вартості гібридної війни в такому випадку? Ну, я не знаю, як. Краще назвати європейських політиків, у мене більш цензурне слово виходить тільки мудачество. да Іншого у мене слів немає. Що значить, ви обговорювати будете які заходи і все можливість. інше. Обговорювати можливість <говорювати. <говорювати. <говорювати> Ну ви муділки не просто, буділки. Ви вітаєте наказ армії збивати дрони над вашою територією. про Що там вони розміщувати? Ну, знаєте, це називається бюрократи працюють. Бюрократи працюють, працюють, працюють да у них там ідуть ці процеси. А вони там займаються оцими говарільною. Паперці у них активно пересуваються. Ну, знаєте, як у нас є така. А, приказка робота працюється да, в даному випадку. А ну не, не, не хочуть визнати очевидно. Не хочуть міняти що з Кири, не хочуть сказати своїм виборцям, що все жирне життя закінчилося. Треба готуватися до війни. яка вже йде, коли вони починають говорити, просувати якусь стіну дронів, які не існує, що вони будуть бити по Росії. та ви визнайте, хоча б що ви можете, а що ви можете, що ви дайте на кашу збити, хоч куди ви по території Росії. Якщо ви тут обділуєтесь там, да, то я собі уявляю, який рівень обділування у вас почне, коли постане питання бити по території Росії. Ну, це абсолютний мудізм, інших слів у мене немає. І бачачи ще й мудізм, звичайно, що росіяни бачать, що можна і далі використовувати європейців і бити, наприклад, по, по них шахетами з покійними. Продовжуючи цю, цю цю тему, Reuters пише, що Німеччина надасть поліції право збивати або виводити з ладу безпілотні літальні об'єкти, які загрожують безпеці або повітряному руху. Знову ж таки, ну тут можемо. Напевно, констатувати, що є той якийсь ще невеличкий прорив, тому що ми знаємо про всі бюрократичні історії європейських країн, які фактично не давали чіткого розуміння, хто за що відповідальний, і, зокрема, хто відповідальний за збиття дронів над, над безпольотними зонами. Ну, от, начебто, як вирішили, цей новий закон, який очікує на затвердження парламентом, дозволяє використовувати такі методи, як глушіння або лазери, і є наслідком серйозних порушень роботи аеропорту Мюнхена». Пане Тараси, на вашу думку, тут начебто все й добре, начебто рухаємо, рухаються європейці. А як ви вважаєте, це буде збиття абсолютно всіх невідомих в лапках дронів, чи лише тих, які вже будуть через два тижні, через через дві доби, через 48 годин, будуть визначені як небезпечні? Знаєте, я не знаю, я на вашому. А я вам не розповідав цю історію, сам нещодавно дізнався про Німеччину рівень мудізма щодо забезпечення безпеки. А виявляється, за часів Меркель, а, великий міністр оборони фон Дерляй, разом ці дві баришні, а, взагалі а, ліквідували як окремий від військ а, ППО. А виявляється, що згідно з Конституцією Німеччини, Бундесвер не може використовуватись у мирний час. І тепер для того, щоб щоб поміняти, щоб щоб збивати дрони, їм потрібно ну, оголошувати війну, та? а ось, і а, фактично, а, або міняти конституцію, що це 5-6 років, і які невідомо чим закінчиться. Далі, а, що вони дійшли? Вони дійшли до того, сказала поліція. Поліція сказала, добре, ми готові це збивати, цим займатися, хоча це не їхня функція, як ви розумієте. Да? Okay, okay. А далі з'ясувалося інше питання, що поліції та дві в, в Німеччині є федеральна поліція, є місцева поліція. місцева Ну Тому що це ж федеральна країна, федеративна країна. А, тобто місцева поліція виника, відповідає за прилегли території, а федеральна відповідає за аеропорти. Так тут, тут, говорите про лазери вони не. Ну, вони настільки в своєму формалізмі за, заплутались, да? В цьому орденку дисциплірам, да, А німці ж це не, це не ми. А да, от у нас, наприклад, да, у нас все ж таки було прийнято вольове рішення не оголошувати, наприклад, війну. У нас же війна не оголошена Росії, у нас військовий стан, так? Да? І відповідно ну було ви, ви, там, по, ви рішення, що все отак от працює, що є там і ніхто не танув у цих бюрократичних провалочках. У ній це ж так не працює. Ви ж повинні розуміти. І, і немає волі, щоб визнати, що ми знаходимося у війні, фактично, да а починається усе от хто там лазером, збивати, не збивати, ви говорите. Де вони не можуть з'ясувати, хто це буде робити? Ви ви повинні розуміти, і що як це робити, як це визнавати? Тобто, це абсолютно імпатентна європейські політики, які нам розповідають, що у нас якісь інституції не працюють. Ну може, у нас не працюють якісь інституції, як в Німеччині, але наші інституції, принаймні, функцію захисту держави виконують. Це стосується армії та спецслужб. От і все. Тому я думаю, що вони далі будуть танути в такому мудізмі. Тим більше там цікава історія: соціал-демократи, які дружать взагалі просто. Ну, Там половина політику Німеччини куплена цими росіянами. А частина це визнає, а інша не визнає. Да? Так ось, те, хто зовсім цілується в ну, там соціал-демократи, це звідки Шрёдер, да? Вони сказали: добре, дрони можна збивати, а от російські літаки не можна, тому що там знаходяться громадяни Росії, та, і ми можемо з ними зіпсувати відносини. Дякую вам, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі, також нагадаю про те, що в Тараса є курс про перемовини, ми постійно обговорюємо цей процес, Тарас розповідає всі нюанси та аспекти. От в Тараса є курс з жорстких перемовини, маніпуляції тиску самозахисту. Інформація для тих, хто хоче досягати успіху в переговорах. Тарас пропонує 10 уроків, 500 готових фраз, а також практичні інструменти, і розповідає, як вами можуть маніпулювати, зокрема, страхом, соромом і провиною. Тому, якщо комусь з вас. Цікава ця тема. Будь ласка, заходьте в опис під цим відео. Там є детальна інформація, ви можете з нею ознайомитися, є посилання, прийти на сайт, і, якщо вам це цікаво, то в... пройти ось таке невеличке навчання. Пане Тарасе, ще раз моя подяка вам, друзі. Дякую вам, що ви дивитеся. Обов'язково підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям, і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе і побачимося з вами в наступних випусках. Тому кажу вам до зустрічі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.